Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам повідомити та поділитися наступною інформацією. Хочу розповісти, наскільки збільшиться розмір мінімального страхового внеску, який необхідно сплачувати вам або вашому роботодавцю для того, щоб вам був зарахований місяць вашої трудової діяльності, роки, місяці вашої трудової трудової діяльності до вашого страхового стажу. Чому хочу знову про це поговорити? Хочу нагадати, що це дуже важливо, адже пам'ятайте, що вимоги до страхового стажу у нас постійно збільшуються. Для того, щоб наразі ви вийшли на пенсію, вам необхідно досягнути шістдесятирічного віку і мати тридцять один рік стажу. Для того, щоб вийти на, на пенсію в шістдесят три роки, вам потрібно мати двадцять один рік стажу і в шістдесят п'ять в п'ятнадцять років стажу, від п'ятнадцяти років. Тому о, контролюйте цей процес і відноситесь до цього якомога серйозніше. Е, також о, хочу нагадати, що якщо ви, наприклад, втратили роботу, ви знаходитесь в пошуку роботи і ви не зареєстровані на біржі, тому що якщо ви будете зареєстровані в центрі зайнятості, ви будете отримувати виплати по безробіттю, відповідно, вам цей період стажу має бути зарахований. Але якщо так трапилось, що ви з якихось причин не можете зареєструватися чи не реєструвалися, ви можете самостійно за себе сплачувати а, страхові мінімальні внески для того, щоб не втрачати стаж. Тож пам'ятаємо, що е, мінімальний страховий внесок у нас він дорівнює двадцять два відсотки від розміру мінімальної заробітної плати. В дві тисячі двадцять четвертому році, згідно до закону України про державний бюджет, у нас передбачено підвищення двохетапне мінімальної заробітної плати. В січні відбулося, становить сім тисяч сто гривень. Відповідно, якщо ми говоримо про двадцять два відсотки від цієї суми, необхідно сплачувати одну тисячу п'ятсот шістдесят дві гривні для того, щоб вам був зарахований а, цей період вашої трудової діяльності до стажу. Хочу нагадати, тут залишилося зовсім е, небагато часу, так, з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року буде зростання ще раз е, розміру мінімальної заробітної плати, вона у нас буде становити вісім тисяч гривень. Відповідно, знову ж таки, двадцять два відсотки буде становити одна тисяча сімсот шістдесят гривень. Тобто з першого квітня для того, щоб вам був зарахований період вашої трудової діяльності, сплата мінімального страхового внеску повинна дорівнювати одна тисяча сімсот шістдесят гривень. Особливо це буде актуально для фізичних осіб-підприємців, так, хто сплачує єдиний податок.
для того, щоб з першого квітня, так як у нас зростає розмір мінімальної заробітної плати, відповідно і збільшиться розмір мінімального страхового внеску. Тому будьте уважними, якщо за вас сплачує мінімальний страховий внесок роботодавець, обов'язково контролюйте цей процес. Ви можете зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду або в будь-який момент звернутися в пенсійний фонд, при собі мати паспорт та ідентифікаційний код та отримати дані персоніфікованого обліку для того, щоб зрозуміти, чи сплачує за вас роботодавець внески, чи ні. Адже це дуже важливо і в подальшому може відіграти негативну роль, якщо дійсно ви або роботодавець за вас не буде сплачувати страхові внески, вам просто цей період не буде зарахований до вашого страхового стажу. Тому віднесіться до цього максимально серйозно.